Зима прийде і білим
У нас самий бойовий наш козак, так? Молодець. Настоящий воїн.
На твоєму вікні прийде весна.
Де? Ходи, я тобі покажу, але там треба ножками йти, бо там хіба сильні, сильні мужики туди йдуть, ні? Не хочеш? От ти козак. Добре, що у вас мами є.
Хвилю тримай.
Давай, давай, ти молодець. Ходи, то вже печерка є.
Хей, хай пливи, не питай. Хей,
Знаєш, звідки джентльмени появились? Тобі колись пригодиться?
Повернути на схід і
Так? Бо були такі печери, так? Там жили мамонти в таких печерах. І мужчини завжди пускали першу жінку в печеру. Якщо вона не верталася, вони тоді брали зброю і йшли нападати на мамонтів. І так появився звичай пускати перших жінок, бути джентльменом. Та, не бійся, заходи туди. Заходи, я тобі гарну там фотографію зроблю, йдеш? Ну, а який ти мужчина сильний. Та. Настоящий джентльмен, так як було колись. Хочеш ножками попробувати? Давай, бо мамі важко. Не скользко, а ну давай. От митниця соляний гостинець. То, що тут, бачите, зображено на картині, який колись був замок. І зараз ми фактично будемо підбиратися до цього мостика, де колись був заїзд.
Хей, хай пливи, не питай. Хей, хай пливи, не питай. Хей, хай, хвилю тримай. Хей, хай, хвилю тримай.
Продовження екскурсії індивідуальної на фортеці Тустань. Локація села Урич. Місце, яке введено в одне з найкрасивіших місць Львівщини, куди можна приїхати на відпочинок, на лоні природи, скуштувати шашличок, бограш, рибну юшку. У Петрівни, Наталі Петрівни, дуже смачна кухня. І інших працівників можете скуштувати. Я рекомендую тих, до яких сам ходжу. От такі гарні краєвиди навіть в зимовий період ви можете побачити.